Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми будемо порівнювати предмети за розміром і пригадаємо, що таке один і багато. Подивіться уважно, що ми бачимо на малюнку. Так, це кружечки або намистинки. Чим відрізняються намистинки? Вони відрізняються за розміром. На нашому малюнку є намистинки великі і є намистинки маленькі. Дітки, скажіть, скільки всього тут намистинок? Їх у нас тут багато. Давайте з вами зберемо намистинки, чергуючи їх за розміром. Спочатку ми одінемо велику намистинку, потім маленьку, потім знов велику, маленьку, велику, маленьку. І так ми їх чергуємо за розміром. Молодці! Дітки, наступна гра називається «Знайди пару». Подивіться уважно, що зображено на малюнку. За якою ознакою відрізняються ці предмети? Чи можна серед цих м'ячиків знайти пару першому м'ячику? За розміром можна, а за кольором ні. Подивіться, синій м'ячик великий і червоний м'ячик великий. А чи є серед цих м'ячиків зайвий м'ячик? За кольором зайвий у нас який? Синій м'ячик. А за розміром маленький червоний м'ячик. Молодці, дітки! Дітки, давайте з вами пограємо в гру «Порівняй фігури». За якою ознакою можна поєднати фігури у дві групи? Їх можна порівняти за розміром. Великі – зелений кружечок і помаранчевий трикутничок. І маленькі червоні кружечки і зелені трикутнички. Ще можна поєднати ці фігури за кольором. Зелені фігурки, червоні фігурки та помаранчева фігурка. Ще їх можна поєднати за формою. Є в нас круглі фігури, є в нас трикутні фігури. Молодці, дітки! Ми з вами пригадали і форму, і колір, і розмір. Пропоную вам пограти в гру «Розклади іграшки». Подивіться, у нас є дві коробки. Одна велика, а одна маленька. Нам потрібно скласти в одну коробку великі предмети, а в іншу коробку маленькі предмети. Маленькі м'ячики в маленьку коробку, великі м'ячики у велику коробку. Маленькі кубики в маленьку коробку, а великі кубики у велику коробку. Всі іграшки ми з вами розсортували. Молодці, дітки!
Наступна гра називається «Знайди пару». Подивіться, у нас на малюнку зображені тварини. Це домашні тварини. І зараз ми будемо шукати до них пару. Якщо мама свинка, хто в неї дитятко? Правильно, порося. У мами кози – козенятко. У мами собаки – цуценятко. У мами корови хто, дітки? Правильно, телятко. У кішки кошеня. Молодці, дітки. Пропоную вам логічну вправу «Хто зайвий?». Подивіться уважно на малюнок. Нам необхідно дізнатися, хто тут зайвий. На цьому малюнку зайва білочка, тому що вона дика тваринка, а інші тваринки свійські. Подивіться на наступну картинку. Яка тваринка зайва? Так, правильно, це вовк. Наступна картинка. Яка тваринка зайва? Правильно, це кабан. І остання картинка. Яка тваринка зайва? Правильно, це ведмідь, тому що він дика тваринка, а всі інші тваринки свійські. Молодці, дітки, добре впоралися з завданням. А зараз ми з вами перейдемо до практичного завдання. Візьміть олівці, відкрийте зошити. Нам необхідно в кожному рядочку закінчити рядок. Ми прописуємо маленькі квадратики та великі квадратики, зберігаючи закономірність. Чекаємо на ваші фото. До нових зустрічей. Бувайте!